Начинаем обзор ЖК Гідропарк с прекрасного места. Смотрите, здесь речка, здесь вы можете прекрасно отдохнуть. Идем по дорожке. И теперь посмотрите, как красиво переход. А вот он и ЖК Гідропарк. Пойдемте смотреть на речку. Вот красота!
Продається однокімнатна квартира на четвертому поверсі дев'ятиповерхового будинку в ЖК Гідропарк. Площа квартири тридцять вісім і дванадцять метрів квадратних. Під ваш ремонт продається по переуступці. ЖК Гідропарк в Салтівському районі міста Харкова представляє собою жилий комплекс від забудовника «Жилстрой один». Він включає в себе декілька будинків, збудованих з цегляною технологією з утепленням, і пропонує квартири різноманітної площі у чорновій, у чорновому оздобленні та готові. Комплекс оснащений централізованим опаленням, ліфтами, наземним паркінгом, а також придомовою територією з зонами відпочинку та дитячими площадками.